Доброго дня, дорогі колеги! З наступаючим вас святом, миру і благополуччя нам! Отож, тема нашого сьогоднішнього ефіру – Chat G P T і як його може використати вчитель. Я для вас підготувала коротенькі записи, і ми від коротких запитів перейдемо до е, прямо прописаних текстом запитів із побудовою бізнес-стратегій, бізнес-моделей для нас, вчителів, що може бути корисним для нас. Отож, і одразу будемо дивитись, як в чаті G P T формуються ідеї. Одразу хочу вам сказати, при роботі з чатом G P T важливо конкретизувати вік дітей, для яких ви шукаєте інформацію, дуже важливо. Коли ви, наприклад, вказуєте тему уроку, важливо казати початковий рівень знань, середній рівень знань. Це зменшує, робить вужчим наш пошуковий запит, і ми отримуємо більш точну інформацію. Далі, все ж таки, чат G P T, його статті і тексти потрібно перевіряти, тому що не завжди вони будуть правильні. І е, варто враховувати, що чат G P T не замінить людину, тому перед тим, як ви десь будете використовувати ці тексти, їх все рівно важливо перечитати. Е, ще хотіла вам сказати, що штучний інтелект е, дуже легко може помилитись навіть у датах і фактах. Тому також тут варто враховувати ці нюанси. Так, отож, я створюю новий чат для нас. Це мої, тут, до речі, формуються наші попередні чати. Ось. Отож, перше, що я вам хотіла показати, як вчитель-педагог може використати чат G P T, це підготуй план уроку на тему. Як ви думаєте, мені потрібно тут вказати вік і рівень дітей?
А трансляції екрана не буде?
Да, трансляції немає. Чи не показуєте?
Ні-ні, звичайно, показую. Я не знаю, забула. Так, вибачте. Отож, ось тут у нас знаходяться попередні запити. Я натиснула новий чат і пишу новий чат. От, наприклад, підготуй план уроку на тему розгалуження Python. Тепер давайте вкажемо для сьомого класу середній рівень. І дивимося, який план занять він нам підготує. І одразу хочу вам показати, що може нам продемонструвати наш чат G P T. Він може показати нам все у вигляді таблиці, у вигляді нумерованого списку, у вигляді Q A формату, це відповіді на ваші Це запитання у формі запитань і відповідей. Тобто на ваші, на ваш запит будуть запитання та відповіді. У вигляді коду, ми це з вами будемо робити в код Python, у вигляді есе, найчастіше, в більшості, він все ж таки нам готує відповіді у форматі есе. Чек-лист, інструкція і документ. Важливо вказувати, що саме ви від нього хочете, який із цих форматів ви від нього хочете. Все, я думаю, він нам вже підготував тему уроку, він молодець. Зупиняємо його генерацію. Молодчинка він. Так, пані Оленочко, доброго дня. Далі, ви можете вказати текст і одразу його стиль. Наприклад, підготуй пояснення для дітей, наприклад, шостого класу про цикли в програмуванні. І тепер дивіться, що важливо вказати. Використовуй, наприклад, художній стиль мовлення або офіційний стиль мовлення, діловий стиль мовлення. Так, в нас є рука, піднімаємо. Пані Олена, доброго дня. Так, і ось він нам готує текст.
Доброго дня.
Далі, хай собі готує, ми це зрозуміли. Так, все. Зупинимо його. Тепер підготуй, наприклад, п'ять запитань з трьома варіантами відповідей на тему, наприклад, давайте вже по Excel зробимо щось. Excel, автозаповнення. Для учнів сьомого класу початок, бачите, так з помилками пишу, початок вивчення теми. І він нам підготує запитання саме з чотирма варіантами відповідей. І я можу його зупинити і написати «Вказуй правильну відповідь». Ось, бачите? Ми можемо зупинити і конкретизувати. До речі, чат джі пі ті це більше, так, зараз я прийму людей. Чат джі пі ті, він призначений для питань-відповідей, тобто діалогу. Тому не соромтесь і можете конкретизувати його запити. Так, все, хай собі думає. Далі. Е, підготуй топ п'ять перелік сервісів з покликаннями для створення інтерактивного контенту для уроків.
Ось він вам готує саме список. Ну, бачите, мій саме той, який я люблю, самий перший іде. Так, все, хай собі готує. Тепер, тут ще є дуже такий цікавий тип, який можна використати, це створи п'ять запитань з пропущеними словами на тему, наприклад, фішинг для учнів п'ятого класу. І я можу вказати дії як вчитель, методист. Зараз я вам ще розкажу про те, яку роль ми можемо надати нашому чату джі пі ті. Тепер дивіться, він зараз забуде нам вказувати правильні слова, правильну відповідь. Я його зупиняю і кажу, ти забув вказувати правильні відповіді. Ось, бачите? Знали про такі можливості? Все, хай собі, хай собі генерує. Тепер, що ще можна зробити? Е, ще можна створити п'ять запитань на встановлення правильної послідовності з теми, а я не пишу. А ви мовчите. Встанови п'ять запитань на встановлення. Зараз ще приймемо когось. На встановлення правильної послідовності на тему, наприклад, безпека в інтернеті. Так, помилилась. На тему безпека в інтернеті. Тепер для учнів давайте візьмемо восьмого класу. Так, чекаємо, що він нам напише. В чаті джі пі ті у вас є завжди перше речення, тому що чат джі пі ті формує наші есе по типу правильної будови. Тобто спочатку зачин, основна частина, кінцівка. І знову я йому можу нагадати, тому що я одразу тут не сказала в запиті, що він забув вказати правильну послідовність. Так, ще можливість. Створи глосарій термінів, наприклад, інф... Е, ні, інтернет візьмемо. Для учнів десятого класу. Ось. Зараз ще ми когось приймемо. Пані Марина, доброго вечора.
Ось, і він тут вкаже, і він тут вкаже всі терміни, які будуть стосуватися до теми інтернет.
Доброго вечора.
Ось. Все, зупиняємо його. Тепер напиши мені список кроків, як підготуватися до уроку, і вказуємо тему уроку. Давайте вже знову візьмемо щось з Excel. Excel. Формули. Так, дозволити. І от він вам напише перелік кроків. Також можна... І знаєте, що в мене є ще така ідея, коли я готувалася до... Е, взагалі шукала теми своїх курсів, зазвичай мені ви пишете теми моїх курсів, але якось я питала в чату, в чата джі пі ті, створи список, так, зупинимо його генерацію, створи список проходження навчальних курсів, які будуть корисні для педагога. Так. І він вам зараз створить, але не перелік курсів по темах, а по напрямках. Бачите? Він вам створить напрямки, які можуть бути корисними для вчителя інформатики. Е, далі зупинимо. І ще можна написати ідея практичної роботи. І він вам розпише е, правильно, ідея практичної роботи, е, структура алгоритму практичної роботи. Напишемо це в дужках. І пишемо для, наприклад, шостого класу на тему Excel. Формули. Дивіться, що він нам напише. Ідеї практичної роботи. О, це ж у нас Excel в сьомому класі. Починає з мети, матеріали і хід роботи. Бачите, і йде алгоритм. От я дуже часто таке роблю для своїх учнів. Ось. Зупиняємо, хай собі генерує. Тепер ви, наприклад, знаєте новий сервіс і хочете побачити, як його використовувати вчителеві. Пишемо, як використовувати вчителеві сервіс, наприклад, Genially на уроці інформатики.
Зараз повиправляємо ще помилки. І він вам накидає зараз ідей, як використовувати Genially. Знову ж вам скажу, що він правильно будує свої есе. Зачин, основна частина, кінцівка. Так, все, починаю робити. Тепер я вам підготувала текстовий документ, ось він. І тут вже складніші випадки, як використовувати джі пі ті. Отож, зараз я вставлю і одразу вам розкажу, поки він буде писати. Отож, я вказую йому роль. Я хочу, щоб ти діяв як експерт-педагог з інформаційних технологій. В тебе є вся інформація з будь-яких питань, пов'язаних із безпекою в цифровому середовищі. Я тобі буду ставити запитання, а ти мені став. І він відповідає, бачите? І тепер я йому вказала ось цю роль, і я можу йому ставити запитання. Але зараз він мені пише популярні запитання. Тепер я йому пишу, як ем, не заразити. Ні, давайте не так. Давайте разом придумаємо запитання. Як убезпечити свій смартфон від вірусів? Ось. Тобто, коли ви йому вказуєте ось тут його роль, він таким чином і буде формувати свої запити. Ось. Так, зупиняємо. Далі, наступний приклад, який я вам написала. Напиши код на Python. Ось я написала саму задачку і написала, що не потрібно використовувати модуль Tkinter, тому що мені не потрібна візуальна програмка. контрол S. Вставляємо. Так. І ось він вам створить зараз код на Python. Як ви думаєте, діти вже знають таку можливість чату джі пі ті? Знають, дорогі колеги.
Так, знаю.
Я думаю, що давним-давно вже знають.
Так, <laughs> так, саме так. Вони знають. Я надіюсь, вам цікаво.
Дуже.
Все, хай собі, хай собі вже генерує.
Дуже, дуже класно.
Ну, я справді дуже багато потратила, витратила часу, готуючись, і я взагалі використовую. Тепер знову вам розповідаю. Перше проводжу вебінар. Надай мені рекомендації як експерт, а я як початківець. І тут будуть його рекомендації. От коли ви вказуєте ролі, найбільш точний буде формат. Так, е, поки ми беремо наступний, ось як діяти як аналітик. Це я вам скажу як блогер уже, я також це використовую. Зараз я введу. Так, отут він пише вже нам есе своє. Так, отже, Як дій як бізнес-аналітик. Описую йому, що на, надай мені п'ять потенційних бізнесів для України. Проблема, що людям складно викладати інформатику. Ну, не людям, тут варто написати педагогам, тому що я так щось... Педагогам складно викладати інформатику. Забагато теорії, мало практичних навичок. Потрібно розвивати І К Т. Ви згодні зі мною?
Так.
Ринок Україна і цільову аудиторію я написала. Все. Тепер дивіться, які він мені надасть пропозиції бізнесу. От поки він буде писати, я вам розкажу, що стосовно своїх інфопродуктів я все тестую за допомогою чату джі пі ті. От коли я пишу, скільки приблизно, скільком відсоткам педагогів буде цікавий мій курс, також можна написати. Ось. От вам ідеї. Бачите, інтерактивні курси з практичними завданнями. Розробка відеоуроків з практичною відповіддю. Тренінги інтенсивні. Так, далі. Давайте ми його зупинимо, хватить йому думати. Дій як досвідчений педагог. Надай рекомендації, як бути хорошим педагогом у форматі чек-листа з десяти найголовніших порад. Зверніть увагу, я йому надала роль, я в нього попросила, в якому форматі написати, скільки написати і найголовніших порад. Ось. Все, зупинимо. Тепер дій як бізнес-консультант. Знову, зараз я вам продемонструю. Отже, дивіться, я тобі даю опис своїх сильних сторін, захоплень і експертизи, ти даєш мені список бізнесів, якими я міг би займатися. І додаю, ось тут, зразу додаю. Стартовий капітал, готовий виділяти на це десять годин, сильні сторони педагогіка, навчання дорослих і захоплення, інформатика і блог. Ось, і він мені пропонує <laughs> бізнес-ідеї. Ну, фінансову грамотність я тільки вивчаю, мені дуже подобається вона. До речі, хочу зробити одну із рубрик в телеграм-каналі «Фінансова грамотність». Ось, онлайн-курси з інформатики для дорослих. Якраз те, що я і роблю. Так, давайте далі. Так, тепер я хочу, щоб мій допис, ось цей про Інстаграм з нуля, він розкритикував. То спочатку я в нього пишу, що я хочу, щоб він став критиком. Так, я зупиню. Так, пишу йому, що я хочу, щоб він став критиком. І він пише, я готовий стати критиком. Тепер розкритикуй наступний текст і переконай мене, що він може бути кращим.
І я ось копіюю свій текст. Це мій допис з фей-, з Фейсбука і Інстаграма про курс. Я вставляю свій текст і чекаю, що ж він мені скаже. Цей курс зараз іде у мене Інстаграм з нуля. Так, зупиняю його і пишу. Пиши українською мовою. Так. Пишу, як покращити текст. І вказую, що це рекламний текст. Написав, що в мене є граматичні помилки, ви уявляєте? Так. Є незрозумілі й нечіткі речення для читача. Так, добре, тепер я йому напишу. Тепер перепиши текст і покращи його. Ось. І внизу зараз я напишу свій текст. Знов копіюю свій текст і попрошу в нього покращити мій текст. Спочатку треба зупинити його попередню генерацію, тому що він же ж досі щось там мені пише. Та чекаємо, поки він покращить мій текст. Ось, і він покращує мій текст. От дивіться, тут, наприклад, в мене немає для педагогів, які, для педагогів, які хочуть покращити свій текст. Ось. Скоротив. Загалом він мені скоротив цілих два речення. Все, він молодець. Хочу вам нагадати, що те, що ви просите, те вам і надасть Chat G P T. Таблицю, нумерований список, формат запитань, код, есе, чек-лист, інструкцію або документ. Так, тепер переходимо до ваших запитань, дорогі колеги.
Тобто картинки ніякої там не може бути.
Ні, але я вам зараз ще дещо покажу зі свого планшета. Зараз я приєднаюся, вимкну одразу звуки, тому що я ще для вас підготувала е, два... Е, зараз, зараз, хвилинку. Вимкну просто тут презентацію. Я ще для вас підготувала е, два застосунки, які ви можете використати на своєму телефоні, використовуючи свій телефон. Так, вимикаю звуки. І одразу буду показувати вам свій екран. Ви зараз повинні вже бачити через хвилиночку мій екран. Так.
Ну, я так розумію, що ви вже бачите його, так?
Так.
Отож, дорогі колеги, я вам хочу показати чотири застосунки, які також працюють на основі штучного інтелекту. Перший з них – голосовий чат. Так. Е, тепер я натискаю на мікрофончик і, наприклад, я йому зараз скажу. Будь ласка, будь ласка, підготуй мені п'ять запитань на тему інтернет для п'ятого класу. Не хоче він зі мною сьогодні працювати, мабуть, або він мене не почув нормально. Будь ласка, підготуй мені п'ять запитань на тему інтернет. Я, наприклад, сьогодні в нього питала про Excel, ось, то він мені ось таку відповідь надав. Але я думаю, це пов'язано з тим, що я вимкнула звук. Можливо, з цим пов'язано. І другий – це так само наш чат джі пі ті. Ось. Я перед цим в нього вже питала програму курсу по Scratch, додаткові можливості. І е, в цьому тут є момент. Тут можна тільки п'ять запитів в день безкоштовно, всі інші запити будуть платними. Тому тут у мене вже лишилося чотири. Ось такий момент, який можна врахувати. До речі, я в нього просила курс для учнів десяти років, розрахований на два тижні по Scratch. Ось він мені написав таку програму курсу. Далі. Автокап – це автоматичні субтитри. Так, не зараз. Наприклад, за допомогою цих автоматичних субтитрів
Привіт! Хочеш нарешті розібратися з інстаграмом?
я робила ось це відео. Це також робиться на основі штучного інтелекту. Все, закриваємо. І ще один застосунок, який хотіла вам показати, називається Remini. Так. Це за допомогою штучного інтелекту він нам ретуш робить фото. Давайте візьмемо якесь таке фото, щоб було не дуже гарне. Ось, наприклад, візьмемо. Закриваємо рекламу. Недолік цього застосунку, що в ньому є реклама і її, і її досить багато. Я поки що приберу цю рекламу, щоб її тут не було. Давайте щось тут подивимося. Напишемо нашому чату, що він молодець. <laughs> Будьте вільні звертатись з будь-якими запитаннями. Добре так писати, але ж в нього тільки чотири можливості звертатись. Так, я думаю, тридцять секунд вже пройшло. От, бачите? Давайте Ось краще вже так буде. Загалом, дорогі колеги, враховуйте, що Chat G P T він для текстових відповідей, враховуйте, що Chat G P T може помилитись, враховуйте, що йому потрібно дуже конкретизувати, для якого віку, для якого класу, які запитання, скільки їх, який формат запитань, який тип запитань. Далі, враховуйте, що все ж таки це не людина і тексти потрібно перечитувати обов'язково. А, Боже. Давайте я поки що вимкну. Я просто переживаю, щоб мене не забанили в Ютубі за такі різні реклами. Чи є у вас запитання, поки робиться наше фото?
Е, Я, я хотіла запитати, як називається е, третій авто? Е, Ага.
Я вам всі ці три скину. Я завжди тепер буду робити конспект, і все те, що ви чули, я вам скину в коментарі в нашу групу.
І документ теж?
Я... І документ теж. І я...
О, це дуже клас.
Мгм.
Мгм.
І я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете коментарі в Ютубі або в Телеграмі, тому що я дійсно хочу розвивати ці прямі ефіри і щоразу їх робити кращими. Я вже і так по собі бачу, що я вже їх набагато краще роблю. Так. Ах, Боже, ще десять секунд. Е, і це для мене вихід із зони комфорту. І я це все рівно буду щодня робити. Е, два рази в тиждень робити. Все, нарешті у мене вже моє фото завантажилось, і я вам зараз знову увімкну показ екрану і покажу. Так, дорогі колеги, одну хвилиночку. Ось. Ось таке у мене фото було, ось таке стало. Ось так. Я одразу виходжу. Які ще у вас є запитання? Буду рада відповісти. Ось такий конспект я для вас підготувала, я його зараз пропишу. Що ж, дорогі колеги, якщо у вас немає запитань, я вам дуже вдячна за двадцять хвилин, які ви мені приділили. Я дуже вдячна, що ви знайшли перед таким великим святом, яке в нас попереду, двадцять хвилин. Гарного всім дня, гарної смачної пасочки. В суботу у нас, звичайно ж, не буде прямого ефіру. Тому дякую, дякую, дякую вам за участь.